Всім привіт! Сьогодні відео буде про наші останні роботи на городі. І розкажу, що ми взагалі зробили за ці 1.5 роки, як приїхали сюди жити. Почну цю розповідь, що ми зробили за 1.5 року на подвір'ї. Так, перше і саме головне, що ми зробили, це пробили скважину і зробили воду. Друге і теж не менш головне, це зробили дві каналізаційні ями. Перша і друга. За ці 1.5 року облаштували будинок внутрі, щоб було комфортно жити. Тепер там є вода, гаряча вода, опалення, яке нормальне. З двох кімнат зробили одну велику кімнату, зробили такий міні-ремонт, побілили, покрасили. Залишилось ще доробити ванну кімнату, але це вже буде весною. Ще за ці 1.5 року привіз всі речі з Херсону, побутову техніку, меблі, наші речі. Із старої кухні і гаража зробили одне приміщення, таке робоче, щоб робити пиріжки. Зараз печемо пиріжки на ЗСУ, але в майбутньому поки не вистачає часу, щоб пекти на продаж ці пиріжки. А поки робимо готову продукцію з м'яса, продаємо там в Київ. Ну, теж покажу, як там все стало, зроблю відео, як було і як стало. Зараз пішли, покажу, що ще поробив. Зробив невеликий такий заїзд для машини. Сюди щебенку, мучку засипав. Ну, є на каналі відео про це. Посадили квітник перед хатою. Написали заяву в РЕС, щоб нам поміняли лічильник в хаті, цей стояк. Як навели теж порядки в погребі. Закрили закруток багато. Зробив проводку, щоб було світло. А також зробили вольєр для двору. Тут було раніше сіно, не сіно, а солома. Ось тут раніше був гараж, зараз кухня. А в цих приміщеннях просто інструменти, речі з Херсона. А в цьому приміщенні так можна назвати хлам. Тут нічого такого не робив, просто все зносив, що не потрібно. Заготовили дров на зиму. Одне, друге. Попереду ще багато різної роботи, але скоро вже зима, холодно, буде робота робитись трішки повільніше, але все одно будемо робити. Ще зроблю відео, як було, як стало. Це одне буде відео. Ще хочу зробити відео про скільки грошей ми вклали за ці 1.5 роки в цю хату. Так, ну а зараз буде відео про останні наші дії на городі. Ну, як ми садили дерева, купляли дерева. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ну, приємного перегляду.
День дощ.
Цілий день дощ?
Так.
В машину пішли, давай руку цю.
Я сама.
Добрий ранок.
Іду я.
Збираємося їхати дерева купляти, якщо їх ще продають. Які дерева будемо купляти?
Оце осіннє, аби вітер.
Великі?
Так.
Великі і зелені?
Так.
А де будемо садити їх?
Там.
Де там?
Там, а де я тимую район, там.
В общем, збираємося їхати дерева купляти.
Привіт.
А перед тим, щоб їхати дерева купляти, треба розгрузити цю машину. Аліса каже, що буде нямати оці буряки. Да, доця?
Так. Спасибо. Патата де? Патата одяне, а тимує.
Для Тимура?
Да.
Добре.
Посчитали. Ну, тисяч 5 ми можемо це виділити?
Щас?
Вообще, чи ні? На дерева.
Щас ні.
Скільки десь, щоб я понімала. Так, вибирай, дядько дозволив вибирати тобі, яке хочеш.
А ну візьми, дай таке, щоб було вкусненьке, і зараз їсти.
Вибирай. Це така, що от така, вона така добра, ти їсти.
Вибрали дерева, кудись поїдемо, чекаємо, поки вони їх викопають. І приїдемо, заберемо. А поки нам викопують дерева, заїхали в одне кафе, тому що там є майданчик для дитини, смачний гарячий суп і чай. Аліса, а де твоя ложка, вілка?
Коли ти стала руками їсти, я щось не поняла.
Твої руками смачніше. Приїхали забирати дерева. Вже викопали.
Ти де? Бабаю. Я тут. А де я пітіти, де я?
Аліса приїхала дерево купляти, да?
Поняв?
Ага.
Давай так, куди поставити?
Та зараз ми його. Одну секунду.
В Одесі мигдаль росте, ми на семінарі їздимо, а іменно в нас тут не буде ні мигдаля, ні фісташка, ні хурми.
Тут нема, да? Все, дякую велике. До побачення.
Ого.
Фух. Все. Накупили. Ти теж? Молодці. Давай 5. 2, 5. Молодці, поїхали. Приїхали додому, зараз розгружу і розповім, які дерева ми купили. Так, купили ми 2 фундука, 2 сливи, 2 абрикоси, 2 черешні, одну вишню, одну грушу, одну шовковицю і 7 яблунь. Всі дерева середньорослі. Дерев, кущів, це все вийшло на 1600. Так, завтра будемо садити. Добрий день. Їдемо купляти хвойні дерева. Ось ми приїхали на це місце, де продають ялинки, туї, голубі, зелені ялинки. Ось якісь гарні, аж золоті. Ось перша голуба ялинка. Що дві приніс. Так, з ялинок це все. Приїхав вже додому. Зараз будемо саджати всі дерева, ялинки. Ого! Так, спершу будемо садити хвойні.
Щоб посередині тобі два було саме.
Дерево.
Погано, це не підходить. Чого? Ну, там вона, дома і тут. Сюди, а що сюди?
Фух. Це сама велика, да, ялинка? Ура! От сюди, да?
Ми зараз зробимо, подивимося загальний вид, да. Наперед тобі, я думаю, я не знаю. І що це буде? Туя.
Це ж я її 7 років назад посадив.
Купни ще 2 роки.
Давай, Саша копне.
Йо-моє, все, що є? Все погано, ну що?
А ну, де тут пухнасте?
Марина, йди.
Ось так.
Ні, на мене трошки нахили. Оця нормально стоїть.
Хороша.
Стоп. Отак, дівчата?
Йдемо садити дерева.
Мабуть,
Молодець, давай. Вот тут, давай, давай, давай. Все, молодець. Все, иди гуляй. Давай, на. Залишилось ось останні два дерева. І дерева всі посадили. Так, ну що, посадили дерева, вийшло 18 дерев, 7 хвойних. Так, оці туї всі по 400 гривень. Оця ялинка 1200, голуба. Оця ялинка 800 гривень. І ця ялинка 800 гривень. Так, початок вже є. Тепер залишилося ще сосни посадити. Ось там, де дерева, ще будемо садити дуби, берези і може ще якісь фруктові. Такий у нас город. Більше перекопуватись він не буде. Ну, якось так. Зараз поїду за доцею в садочок.